Центри надання адміністративних послуг на сьогодні є однією з найкращих організаційних форм взаємодії влади і громади. Вони вже активно діють в Луганську, Харкові, Києві. У Вінниці ЦНАП відчинив свої двері у дві тисячі восьмому. Днями хмельницька делегація відправилась на оглядини до східної столиці Подільського краю. З Вінницького регіону повернулася моя колега Інна Зубатюк.
Зручно, оперативно та якісно. За таким принципом Вінницький центр з надання адміністративних послуг працює з вересня дві тисячі восьмого. Впродовж місяця структура діяла у тестовому режимі і лише в жовтні відбулось урочисте відкриття. Директор ЦНАПу Євген Іщук пригадує, починати доводилось з чистого аркуша.
Було дуже складно по одній простій причині, що це було абсолютно ново, це новий підхід був. Власне кажучи, не лише відвідувачі, а самі працівники до кінця не знали, яким чином ми будемо працювати, яким, яким чином взагалі ця система працює. Але в ході роботи, в ході роботи пішли напрацювання, удосконалення, і я вам скажу, що вже пройшло, слава Богу, чотири роки, але тим не менше, фактично кожен місяць, кожен день виявляємо якісь певні нюанси, які потребують доопрацювання. Ну, це нормальний, нормальний результат.
До нових умов надання адміністративних послуг вінничани призвичаїлись досить швидко. Тепер їм не потрібно оббивати пороги численних кабінетів, аби зібрати той чи інший пакет документів.
Об'яснили, розказали, показали, скажімо так, документи зібрав, якщо якісь питання підійшов, спитався, тобі допояснили і прийшов, здав. Тобто ніяких проблем з цим немає.
Беремо талончик і зразу до столика звертаємось.
Вінницький центр з надання адмінпослуг розміщений у середмісті на першому поверсі тамтешньої мерії. В центрі інформаційного холу діє рецепція. Зорієнтуватись в роботі ЦНАПу вінничанам допомагають досвідчені консультанти. Термінали електронної системи управління чергою контролюють потік відвідувачів. За їх допомогою вінничани обирають необхідну послугу та отримують талон із номерами робочого місця спеціаліста та своєї черги. Безперебійну роботу Вінницького ЦНАПу забезпечують чотири десятки працівників.
В роботі центру задіяні два фактично структурних підрозділи – це Департамент адміністративних послуг і відділ звернень. Ну і я, і крім того, ще кілька представників державних органів.
Окрім приймальні громадян та прозорого офісу, у ЦНАПі можна скористатись банківськими послугами, зробити ксерокопію, придбати канцелярію чи проконсультуватись у юриста. Незабаром ЦНАП має запрацювати і у Хмельницькому. Міські посадовці переконані, у такий спосіб вдасться значно підвищити якість роботи з громадянами, скоротити строки надання послуг та реалізувати принцип єдиного вікна. Приміщення під нову структуру міська рада виділила у самісінькому центрі, на Соборній. Колись там розміщувався РАЦ, а донедавна – родинний дім.